Когда вы делаете новости, надо быть предельно точными, потому что если человек включил телевизор, вашу новостейную программу конкретно, он хочет быть уверенным в том, что новости, которые он слышит, которые он видит, они правдивые. Поэтому вся информация, которая идет в эфир, она должна быть максимально проверена.
Якщо говорити про присутність точності в подачі інформації, то вона завжди відіграє, скажімо так, основну роль, коли говорити про критерії журналістики, оскільки якщо ти не точно передав інформацію, ти в прямому значенні збрехав.
Существует несколько мнений, сколько источников информации нужно для новостейного сюжета. Ну, общаясь с коллегами, я могу сказать, что максимум два источника. Ну, хотя в учебниках по журналистике написано, что три, а лучше и больше, конечно, но в условиях, скажем так, делания новостей не всегда получается проверить информацию, ну, в трех, в четырех источниках. Как правило, это существует какой-то дедлайн перед выпуском, поэтому два источника информации, в принципе, допустимая вещь для того, чтобы новость, факт подать как проверенный.
Щодо наявності кількох точок зору, то дійсно може бути достатньо і навіть однієї точки зору, а якщо це точка зору, наприклад, чиновника, який приймав безпосередню участь в переговорах. Наприклад, якщо наразі йдуть переговори з Росією щодо газу, то відповідно точка зору міністра, який приймає участь у переговорах, може бути абсолютно достатньо, тому що більш ніхто інший з компетентних людей не має доступу до цього переговорного процесу, і він не може володіти більш повною інформацією, ніж людина, яка веде переговори. Щодо подій, які стосуються більш, можливо, широкого спектру або широкої проблематики, то тут дійсно може бути залучено кілька суб'єктів, кілька людей, кілька посадовців. А от коли говорити про факти, то вони мають бути точні, вони мають потрапляти просто в десятку в плані тому, що вони не повинні зіпсувати журналістський матеріал. Щодо телебачення, то не завжди картинка підтверджує, скажімо так, є підтвердженням іншої точки зору або є іншим фактом, який підтверджує написаний текст. Тому що, ну, наприклад, знову ж таки, повертаюсь до газових переговорів, це важко пояснити картинкою, як це відбувається. Коли йде мова про страйки, пікети, мітинги, це дійсно воно інколи говорить більше, аніж дуже багато коментарів. Тому що є люди, є емоції, є картинка, яка показує загальну кількість людей, і тому коли хтось каже, що їх було 5 тисяч, він каже 50 тисяч, достатньо показати загальний план, і все буде зрозуміло. Тому в даному випадку точність інформації буде дійсно відображатися картинкою відеоряду. І тому Раніше, коли часи так званих темників, навіть спочатку цензурували тільки тексти, а потім, коли зрозуміли, що багато що можна передати картинкою, почали цензурувати навіть картинку. Тому ніяких загальних планів, якщо мітинг не чисельний, от, якщо мітинг чисельний, то навпаки тільки крупняки. От, щоб показати маргінез, то показують людей, які, можливо, не зовсім гарно одягнуті, от, можливо, не, якщо це чоловіки не поголені. Чим бредовіші викрики, тим вони мають шанси потрапити в ефір, щоб показати маргінез цього заходу. Тому в даному випадку якраз потрібно більш точно, адекватніше відображати картинку, яка відповідала тексту.
В принципе, нельзя сказать, что факты могут подаваться без проверки. Проверяться должна вся информация. Но если информация зафиксирована на видео и увидена нашими глазами, тогда, в принципе, мы можем ее не проверять. Хотя бывают и исключения. Один из ярких примеров, когда бютовцы заблокировали трибуну и закрыли цепями зал Верховной Рады. И вот съемочная группа «Викон» оказалась там внутри, и уже наступил вечер, многие каналы разъехались, Викна остались там, и нам удалось снять нашей съемочной группе момент, так сказать, атаки регионалов на бютовцев. Потом, уже на следующий день, депутат из партии регионов Чечетов уверял журналистов, что этого драки никакой не было, это просто бютовцы случайно сами ударились там головами об что-то, да, то есть журналисты объявили ему бойкот таким образом, потому что, ну, он откровенно врал, все это видели своими глазами, и на видео было зафиксировано тот факт, что драка была и какой была эта драка, все подробности, все детали были сняты на видео. То есть эта информация пошла в эфир сразу же, я помню, как наш журналист Ольга Симонович приехала, буквально там 9:30, у нас выпуск в 10, сразу же эта информация пошла в эфир без всякой проверки.
Думаю, що треба бути таким якимось маразматиком, щоб повідомити новину, хтось повідомив новину засобів масової інформації, яка потім не відповідала дійсності. Ймовірність, ніхто не застрахований, що це такого не може бути. Але знову ж таки, перш ніж подавати таку інформацію, потрібно зробити хоча б, можливо, один дзвінок. Якщо це йде техногенна катастрофа, то це МНС, якщо це природня якийсь катаклізм, це можна призвати гідрометцентр, чи справді там насувається циклон, чи справді зафіксовано там якісь підземні поштовхи. Хоча, якщо говорити більш таки про звичайне побутове явище, як неперевірена інформація, ну, наприклад, І була інформація, що під час першого так званого штурму Верховної Ради чорнобильцями деякі депутати нас скрутили депутатські значки. От я не знаю, як тут інформацію можна перевіряти. Якщо сам журналіст був свідком цієї події, що депутати, стоячи в курилці в Верховній Раді, вони зняли свої депутатські значки для того, щоб, ну, не попасти під гарячу руку чорнобильців, якщо раптом вони прорвуться до Верховної Ради. Тут я не знаю, навіщо перевіряти цей факт, тому що журналіст був сам свідком цієї події, він сам це бачив. Це, звичайна ж, репортерська робота, і журналіст її виконав якісно. Він бачив факт, він його зафіксував і він про нього розповів.
Иногда в эфир можно выпускать даже неправдивую информацию, скажем так, которая звучит из уст человека, который, мы знаем, что он изначально врет, вот как было в случае с депутатом Чечетом, который врал о том, что никакой драки не было, но мы намеренно эту точку зрения дали в эфир, чтобы показать мнение этого человека, показать его, ну, не знаю, сущность.
Вот не стыдно вам говорить неправду, не стыдно вам за ваши как-то позиции.
Вот смотрите, мы говорим сегодня об экономической стратегии, я рассказываю, да.
Нет, не смотрите, не смотрите. Мы хотим слушать, мы видели видео, и мы понимаем, что вы врете, просто нам сейчас всем камерам врете, говорите неправду. Мы не хотим слушать этот бред, потому что то, что мы вчера видели, и то, что вы говорили, отличается кардинально.
Еще один пример, когда не стоит доверять своим глазам, скажем так. Все помнят эту историю, да, совсем недавнюю, с Ниной Карпачевой, которая зафиксирована вот так, якобы показывающая неприличный жест на одном из митингов, по-моему, чернобыльцам, да. То есть, в принципе, глядя на фотографию, можно подумать, что тут действительно она показывает неприличный жест, да, и все интернет-СМИ сразу же облетела новость о том, что Нина Карпачева показала неприличный жест чернобыльцам и так далее. Мы обратились в пресс-службу омбудсмена, да, вот, нам, естественно, сказали, что это не неприличный жест, это просто секундное мгновение, которое зафиксировано на фото. На самом деле она просто подтягивала рукава или что-то в этом роде. Вот. Ну, то есть это как раз налицо тот случай, что вот по видео и фото, в принципе, зафиксировано это, но на самом деле это неправда, да, и всего лишь выхвачено из контекста, ну, мгновения. И некоторые интернет-СМИ сразу же новость вышла под заголовками «Нина Карпачева показала неприличный жест чернобыльцам». И, то есть, они, я считаю, намеренно использовали вот это вот мгновение, зафиксированное фотографом, и, ну, все-таки эта информация не отвечала действительности, она была неправдивой, по моему мнению.